Відлік почато. За місяць стануть відомі імена переможців конкурсу «Новорічний настрій». Від сьогодні заявки вже не приймаються на цей конкурс. Всього їх подали до 30 учасників. Нагадаємо, це конкурс, у якому городяни прикрашають свої будинки, вікна та балкони, а також двори. У цих же номінаціях і відзначать кращих. Конкурс у Вінниці проводять вже вчетверте. Із роботами деяких цьогорічних учасників сьогодні знайомився наш репортер Роман Гах.
Ось так до новорічних свят прикрасили вікна бібліотеки філії номер 12, що на вулиці Київській, її працівники та відвідувачі. Кажуть, у міському конкурсі «Новорічний настрій» участь беруть вже декілька років. Цього разу прикраси виготовляли близько місяця.
Ми робимо не для того, щоб виграти якесь місце, а для того, щоб створити нашим читачам і нам хороший настрій. Листівки ми збирали з читачів, зробили таку акцію, захотіли старовинних листівок зробити ялинку. Потім з книжок, а це ми просто списували літературу, не хотілося викидати, і така креативна, зовсім оригінальна ідея прийшла в голову, щоб зробити з них ялинку. Щоб було видно, що це бібліотечна ялинка.
Окрім прикрашених вікон, комісія визначатиме переможців іще у трьох номінаціях: краще оформлення балкону, садиби та прибудинкової території багатоповерхівок.
Ми ще в процесі підрахування самих заявок, оскільки ми їх маємо завантажити, розкласти відповідно по папках, по адресах. Зараз можу сказати, що приблизно це 30 і більше заявок. Переможців чекає грошова винагорода в розмірі від 1 до 5 тисяч гривень.
Переможців загальноміського конкурсу «Новорічний настрій» журі визначить уже у наступному році наприкінці січня. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».